Друг македонець Олександр Грищук – легендарний командир окремого штурмового батальйону «Арей» Української добровольчої армії. Пройшов чимало гарячих відтинків фронту та продовжує боронити Україну у лавах добровольців. До дня народження незламного воїна діти селища Доманівка, що на Миколаївщині, підготували творчий подарунок, розфарбували футболку. На ній маленькі українці залишили відбитки своїх долонь, малюнки та привітання. Діти та педагоги будинку дитячої творчості сподіваються, що їхній подарунок стане своєрідним талісманом комбата та щоразу нагадуватиме, заради кого нині стоять стіною бійці-добровольці.
Я желаю, щоб Україна стала самою мирною країною. З днем народження. Ще не мала Україна.
Діти України, дякую за силу, за те, що захищаєте нашу країну.
На лісові доріжки, де овки бродять, дядько Македон сміливо з мечем ходить, з мечем у руці, готовий до бою. Слава Україні, слава герою! З днем народження! Бажаю, щоб поскоріше вернувся до своєї родини.
Македонець – це щит, що ворога спиняє, з ним завжди Україна перемагає. Бажаю щастя і здоров'я.
Македонець стоїть, мов скеля міцна, його не зламає жодна війна. З днем народження, желаю щастя і здоров'я.
Діти України, дякую за силу, що захищаєте нашу рідну країну.
З днем народження, командир!
Миру, щастя і здоров'я. Діти України вам щиро вдячні за те, що ви боретесь за мир і щастя.
Подарунок дітей хороброму комбату вже на вогневих рубежах.
Діточки, велике вам дякую, дуже приємно. Буду завжди носити.